Ой, за гори, за високої у злоті. Сам пан у злоті, їго чілідочка у злоті. Показалися дві-три хмарочки у злоті. Сам пан у злоті, їго чілідочка у злоті. То не хмарочки, білі овечки у злоті. Сам пан у злоті, їго чілідочка у злоті. За ними ходить файний молодець у злоті. Сам пан у злоті, їго чілідочка у злоті. В світі назвали, що він Василько у злоті. Сам пан у злоті, їго чілідочка у злоті. Що він Василько, наш колідничок у злоті. Сам пан у злоті, їго чілідочка у злоті.